Паралельно у філії музею презентували фотодокументальну виставку Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті «Комунізм дорівнює рашизм». Вона показує паралель між злочинами ес ер ес ер та сучасної Росії. А ще демонструє на конкретних історіях знищених людей, що криваві методи Росії не змінилися ще з минулого століття. У якості наочного прикладу експозиція розповідає тринадцять історій українців з двадцятого та двадцять першого століть, які постраждали від комуністичного та рашистського режимів.
Виставка, яка проводить паралелі між, знаєте, от я їм заздрю в добрі, по-доброму, так і взагалі кажу, як ви так дуже влучно заходите, от комунізм дорівнює рашизм. Ну, більше не потрібно ніж кращої назви, все, тому що всі методи, всі дії абсолютно ідентичні, абсолютно ідентичні. І ось вони на прикладах восьми персонажів переповідають історію, як вона паралельно відбувалася. Тому і, в принципі, і ми свою експозицію ще хочемо, вона хоч і виставка, але триватиме, можливо, і до року, тому що все-таки головна концепція, на яку ми схиляємося поки що, це все-таки відтворення правдивої історії Молодої гвардії, оскільки це було пов'язано з Молодою гвардією, Олег був пов'язаний з Молодою гвардією, то ми все-таки хочемо показати от через Молоду гвардію, через Олега всю цю пропаганду, всю цю систему, всю її природу, викорінити його раз і назавжди здорового глузду.